Отож так, нібито готовий, принаймні, за словами Марко Рубіо. Отож, держсекретар Сполучених Штатів Америки заявляв, що Владимир Путін погодився на зустріч із президентом України. Добре, я з ним зустрінуся, цитує Рубіо слова Путіна. За його словами, Вашингтон працює над тим, аби організувати перемовини. Попереднє місце зустрічі – це Будапешт, хоча бачимо, що вже багато країн починають зголошуватися, що саме вони можуть стати майданчиком для цієї зустрічі. Отож, президент США Дональд Трамп у телефонному інтерв'ю Fox News також зробив кілька гучних заяв. Мовляв, Україна Крим не поверне, до НАТО не вступить. Ми не розгорнемо війська в Україні. Це ще одна заява Дональда Трампа і його пряма цитата. І Зеленський має проявити гнучкість у питанні територій, наголосив Дональд Трамп. Додав він також таку інформацію, що між Зеленським та Путіним нібито все йде краще, ніж очікувалося. І тут також пряма цитата. «Я не скажу, що вони стануть друзями, але у них все добре». Кінець цитати президента Сполучених Штатів Америки. Отож, чи добре у них все, на вашу думку, дописуйте в коментарях. Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс заявив, що очільник Російської Федерації Владимир Путін отримає імунітет від арешту, якщо приїде на перемовини про мир в Україні саме в цю країну. Якщо візит стосується мирної конференції, а не приватних справ, ордер не застосовується, пояснив він. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють у незаконній депортації дітей з тимчасово окупованих територій України. За законом, будь-яка країна, яка підписала Римський статут, має зобов'язання затримати російського президента. Але Швейцарія минулого року ухвалила власне правила. Якщо лідери приїжджають на мирні перемовини, їх не арештовують. І саме цим от зараз може скористатися Путін, якщо він приїде саме до цієї країни. Попри ордер, він вже відвідав кілька країн. У двадцять третьому році він поїхав до Киргизстану, який не підписав Римський статут. Потім він був у Монголії. Ця країна ратифікувала статут, але не виконала ордер, бо сильно залежить від російських енергоресурсів. І от нещодавно Путін, я думаю, всі ми про це знаємо, відвідав Аляску, щоб особисто зустрітися із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І от ситуація ця викликає гостру дискусію, бо з одного боку ордер Гааги, а з іншого прагнення до мирних перемовин. І тепер питання, чи справді Путін ризикне приїхати до Європи на таку зустріч? Що ж про це думаєте ви? Напишіть у коментарях.
У Фінляндії трагедія. тридцятирічний депутат парламенту Еемелі Пелтонен помер прямо у стінах законодавчого органу. Прес-служба парламенту офіційно підтвердила смерть політика вранці дев'ятнадцятого серпня. Для нього, члена соціал-демократичної партії, це був перший його термін у парламенті країни. Причину смерті офіційно поки що не називають, але місцеві ЗМІ вже повідомляють, що депутат, можливо, ймовірно, міг накласти на себе руки. Правоохоронці, які прибули на місце, не вбачають ознак криміналу. Відомо, що останні місяці він майже не брав участі у роботі парламенту через серйозні проблеми із здоров'ям. У соцмережах він писав, що лікарі виявили у нього ниркову недостатність. І це вже не перший такий випадок, випадок трагедії серед європейських парламентарів. Нещодавно також була інформація про смерть у Франції п'ятдесятичотирьохрічний депутат національних зборів Олів'є Марле, відомий критик президента Еммануеля Макрона, також наклав на себе руки. І тема психічного здоров'я політиків та величезного тиску, під яким вони все ж таки працюють, знову опинилася у центрі уваги.